Привіт, мене звати Владислав, і я реабілітолог медичного центру MedClinic. І сьогодні я відповідаю на ваші запитання.
Після операції на хребті ноги стали нечутливими. Чи повернеться чутливість знову?
Так, звичайно, чутливість відновиться, але все ж таки це буде залежати від якості вашої реабілітації. Якщо з вами будуть працювати, робити фізпроцедури, то ви відновите швидше і краще.
Я постійно працюю за комп'ютером, і в мене дуже болить спина. Що ви можете порадити?
Коли ми сидимо, ми знаходимося в статичному навантаженні. Тобто поза айтішниками у нас напружені м'язи ремінні, напруження трапеція, плечовий пояс напружений. Це призводить до запальних процесів. Я своїм пацієнтам, які працюють по 8 і більше годин, завжди призначаю комплекс вправ на закачку і розтяжку м'язів шийного відділу та плечового поясу, масажі і фізпроцедури.
Я активно займаюся спортом, але мені треба видаляти грижу з поперекового відділу. Як швидко я зможу повернутися до спорту після операції?
Взагалі, після таких операцій якоїсь специфічної реабілітації не потрібно. Достатньо буде пройти курс масажі, фізіотерапії, вправи на закачку м'язів, і через місяць, орієнтовно, місяць-півтора, ви абсолютно спокійно, поступово повертаєтесь в свій спорт.